Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що Ти сьогодні казав до наших сердець. За те, що Ти кажеш в своєму слові, що є тільки дві дороги. Дві дороги, які ведуть в вічну смерть, та дорога, яка веде до вічного життя. Але нам кажеться, що ми можемо йти вірним шляхом. Але я прошу Тебе, щоб Ти допоміг дати таке осознання людині, що, можливо, вона помиляється. Неможливо, а якщо вона не з тобою, вона точно помиляється. Людина, вона почала определяти свій путь сама і йти по ньому. Тим самим вона ще далі віддаляється від тебе. Тому я прошу тебе в ім'я Ісуса Христа, дай покаяння тому, хто ще не покаявся. Розв'яжи ці страшні узи гріха, які держать на цепі людину, кожну душу, хто не з тобою, та дай свободу від гріхів, дай прощення, дай спасіння і дай сили кожній душі звернутися до тебе з молитвою прощення. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Аминь.